Послухайте, будь ласка, маленький вірш. Чи тріщать морози люті, чи періщить сильний дощ, з задоволенням смакуєм добрий український борщ. Є картопля, і котлети, і салату досхочу. Все одно в обідню пору всі ми хочемо борщу. Тож і я пропоную зварити з вами український борщ. Давайте будемо розпочинати. А що ж для цього нам знадобиться? Відро чи каструля? В чому ми будемо варити борщ? Так, звісно, в каструлі. Що потрібно для нашого борщу, ми зараз з вами будемо дізнаватися. Скажіть, будь ласка, що це таке? Капуста. І вона потрібна для нашого борщу. Будемо збирати наші інгредієнти для нашого борщу. Що це таке? Цибуля. Вона потрібна? Так. Так, як ви гадаєте, потрібна полуничка для борщу для нашого? Ні. Полуничка потрібна для компоту, а для борщу не підходить. Продовжуємо далі. Що це лежить на нашому столі? Морква. Так, вона знадобиться. Ой, малята, погляньте, що це у нас на столику лежить. Груша та буряк. А вони нам потрібні? Нам потрібен лише бурячок. Допомагайте мені, що ми бачимо на нашому столі? Картопля та перець. І вони необхідні для нашого чудового українського борщу. Та дійшла черга секретних інгредієнтів. Для смачного борщу нам потрібно м'ясо, квасоля та багато зелені, кропу, петрушки, цибулі. Та гукаємо нашу матусю. Матусю, швиденько готуй нам смачний борщ. Картопля, морква, цибулина, бурячок і капустина, ще й квасолька, шусь у горщик. Ну й смачний ми зваримо борщик. А я говорю вам дякую та до зустрічі!